Для прибуткування продукції переходимо в меню «Товари», «Прибуткування продукції». Додаємо товар по коду або можемо використати налаштовані групи, наприклад, випічка, та встановлюємо дату виробництва і час. З завантаженого списку вибираємо потрібну нам продукцію та додаємо кількість. І зберігаємо цей акт переробки. При закінченні терміну придатності продукції програма їх додає до документу «Підготовка до списання». Побачити ми можемо його у меню «Товари», «Підготовка до списання». Далі ці товари ми можемо відправити всі списання у документ неліквіда. Програма кожну годину автоматично контролює терміни придатності продукції та попереджає про їх закінчення за 2 години в спеціальному повідомленні. Продукція, термін придатності якої вичерпано, додається в документ «Підготовка до списання».